Розетка, як завжди, порадувала швидкою безкоштовною доставкою до самої квартири. На цей раз моє замовлення ноутбук Lenovo IdeaPad один п'ятнадцять A M N сім. Цю модель обрала за порадою знайомого айтішника. Він сказав, що це оптимальне поєднання ціни та якості. Lenovo користуюсь вперше, але чула багато гарних відгуків від знайомих та друзів. Ноутбук прийшов надійно упакований в картонній коробці, захищений від ударів та пошкоджень. З коробки я дістаю сам ноутбук, блок живлення та шнур довжиною, яка буде достатньо мені для того, щоб займатися на ліжку, хоч це не є корисним для мого здоров'я. Також є талон з безпеки, спрощена декларація про відповідність товарів, а гарантійний талон та чеки були надані мені окремо. Мені дуже подобається зовнішній вигляд ноутбука, колір Cloud Grey, небесно-сірий, в правому нижньому куті логотип Lenovo, що гарно відблискує на сонці. Єдиний недолік – це те, що на ноутбуці легко залишаються відбитки пальців. Ноутбук вмикається легко а, при відкритті кришки. Достатньо тонкий корпус, а ноутбук легкий та зручний в користуванні, має камеру зі шторкою і автоматично вмикається при відкриванні кришки. Гарна клавіатура кольору графіті, великий тачпад і фірмовий логотип Lenovo в правому нижньому куті. В цілому я дуже задоволеною покупкою, сподіваюся, ноутбук мені буде вірно і довго служити. Дякую за увагу.